Без паніки, але у повній бойовій. Військові розвідники прогнозують посилення ворожих обстрілів та поновлення боїв уздовж лінії фронту на сході найближчими днями. Не нагнітають, втім тримають оборону і готуються до чергового завершення чергового режиму тиші і безпосередньо українські воїни на передовій. Кажуть, тенденція нині на фронті дуже схожа на минулий рік. У перші дні осені зберігається тиша, потім поодинокі постріли, які чим далі за інтенсивністю та потужністю лише крокують висхідною. Євгенія Цвітанська бачила, яка нині ситуація в районі Авдіївки.
Это отель высшего класса.
Вони лишили у Зайцевому повністю облаштовані позиції та переїхали у чисте поле. Нині вже поблизу Авдіївки спецназівці звели свої поки що однозіркові номери, які жартома називають готелем. Щосили облаштовують бліндажі, копають траншеї.
Мелиорация. Сюда пойдет вода.
Чого вдосталь у їхньому імпровізованому готелі, то це феєрверків та нічних дискотек. Навіть під час режиму тиші обстріли до кінця не припинялися.
Буквально за несколько часов до вас стреляли. Стрелковая крупнокалиберная. Вчера были мины.
Порівняно з кінцем літа це тихо. Та бойовики, каже спецпризначенець Тер'єр, щодня нарощують темп.
Есть, конечно. Судя по тому, как оно идет, это ненадолго. Есть, конечно, надежда, но она очень слабая.
На чесність бойовиків Тер'єр і не сподівається, тому на випадок прориву Д Р Г встановлює міни керованої дії.
Цепь целая.
Із важкого на позиції старий радянський кулемет. Його військові забрали ще із Зайцевого. Тоді й дали ім'я Лариса Іванівна.
Хочу Ларису Ивановну.
Лариса Ивановна у нас была в Зайцево, в Луганском была, в Шумах, по Светлодарскому. Была одинока.
Тут, на позиціях під Авдіївкою, у Лариси Іванівни з'явився чоловік, Утьос Іван Іванович. Якщо відпочивають, то разом, якщо працюють, то разом. Військові жартують, це і є справжня подружня довіра та підтримка.
Одно другого прикрывает. Супружеская пара за, в ответе за нас, а мы за нее. Ночами нет, днем отдыхает.
Ночами не спить, днями відсипається, да.
Завжди на поготові і саморобний пристрій, який називають сумішшю гранатомета і міномета.
Сам заряд від Р П Г сім і зроблений переходник на міну вісімдесят другу. Дальність його набагато більша, ніж в Р П Г сім. З його рідним зарядом.
Втім, нині кажуть, і його не тестують, і подружжя мовчить навіть у відповідь на провокації. Перемир'я хоче зберегти якнадовше.
Ось зараз той момент, коли можна роздивитися околиці окупованої Горлівки, особливо не ховаючи голови, але ось військові впевнені, що так триватиме недовго. Зараз і справді ідеальна тиша, але ось ми добре чуємо, як її переривають звуки потягу. Він везе вантаж із окупованої території на підконтрольну українській і навпаки.
Вот такое каждый день. И с утра, начиная с пяти утра, и до заката солнца. Как с оккупированной стороны на нашу территорию.
У своєму блокноті спецпризначенець Гордес підраховує не кількість обстрілів, а кількість потягів, які курсують тут щодня.
То есть сюда идут пустые вагоны, загружают у нас с нашей стороны. Вот идет э, с оккупированной территории шесть ноль пять уголь, шесть двадцать пять.
Это идет сборные вагоны шесть пятнадцать, восемь ноль пять. Торговля идет полным ходом с территории Украины на оккупированную часть. Только уголь.
Каже, не так лякають звуки вибухів, як цей пронизливий стукіт коліс на фоні тиші.
Да и, наверное,
Зайве нагадування, як справді виглядає гібридна війна.
кому война, кому мать родная. Вообще надо заканчивать такую торговлю во время войны. А это война, а не какое-то АТО.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Микола Головко. Спецкор два плюс два.